Всім, друзяшки, привітос! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Бачите, вже полосатики. А що полосатики? Тому що я їх помітив. А що помітив? Правильно. Сьогодні у нас профілактичні процедури. І сьогодні ми що робимо? Правильно, повторочка у нас залізо. Так що на третій день е, ми ставимо залізо, купіруємо хвостики від канібалізму, профілактика, капаємо в ротову порожнину Толтарокс або Байкокс п'ятипроцентний і робимо прививочку Веровет від набрякової хвороби. І через е, десять днів від народження, ну або можна і після процедури там, ну тобто сьогодні я роблю на десятий день. Обично я роблю це діло, може і на чотирнадцятий день, десь у цьому діапазоні від десятого до чотирнадцятого дня, дивлюся по стану по поросятам. Чому зробив сьогодні? Тому що в одненького поросятки, ну, воно то наче думав, що й не одне, тому що е, не, не видно, да? Були такі жовті випорожнення і, ну, це збіг обставин, понятно, десь щось починають наривати, а може просто перемерзло, а може просто десь якийсь збій в програмі. Тобто, але зробити профілактичну процедуру від залізодефіциту, можливо, і це, ну, це збіг обставин. Я думаю, що залізо нічого не вирішує, але були такі вже неодноразово моменти, коли прокололи залізо, і це все діло у нас стабілізувалося. Так що, друзяшки, напишіть в коментарях, можливо, у нас є спеціалісти, які розкажуть, що вирішує залізо, тому що ми робимо це по старій накатаній схемі, нам сказали, що це треба, і ми це діло робимо. Хоч багато було коментарів раніше, коли я вийшов на YouTube, що ми ніколи цього заліза не кололи, ніколи клики не зривали, і все було нормально, не кажучи взагалі вже про хвости. Тому що хвости муляють по сьогоднішній день, так само, як і оцей ципок, ось, що висить у клітці, воно, бачите, тіліпається. Він також мучає багатьох людей, які заходять, там дивляться відео і не розберуть, чого у свиней висить ципок. Ну, висить, значить, треба, там, вішаємо, ми вже там прикалувалися, але мені тоді в відео написали попередження. Е- і, ну, коротше, є свої моменти, і так куча жалоб всяких різних. Ну, а тут от така історія. Так що цепочок для того, щоб пасвани гулялися, і коли у них, е, е, ну, Є енергія, і треба кудись її діти, вони гризуть той цепок. Він постійно він взагалі то теліпається, то прийде, то та, то та погризе. О, цепок це дуже-дуже важливо, тому що є люди, які займаються професійно свинарством, професора, які спостерігають, роблять якісь висновки і вводять якісь правила в свинарстві. Так що, друзяки, цепочок, ну, не обов'язково, але повинен бути. Так що, ну і вернемося до наших поросят, яке залізо проколюю на даний момент, отаке не суферовіт, а феролайф, це чисте залізо, по одному кубіку шандарахнули. От, і помітили це все діло, будемо дивитися, якщо, е, але я про цього саме проколювавши залізо, один у мене є там кабанчик, який, видно, в нього зас-, засрана жопка була, я його помітив тільки голову, і ми за ним поспостерігаємося, і якщо що, то ми йому проколимо антибіотик, щоб не всіх коврово колоти, а проколимо одне. Якщо е, є момент, що там вже коврово, там більше п'ятдесят процентів ходять е, жижею, о, то це якась інфекційна може бути зараза, і її бажано це все діло зробити профілактично. Коли колите якийсь антибіотик, то паралельно, або коксидіостатик, то можна вколоти паралельно якийсь вітамін, той самий фосбевіт, катазол, ветазол, та т.д. і тому подібне. Ну, те, що там люди там кажуть, е, стимулятори там якісь, да, да, то вони стимулюють організм, там є і амінокислоти і купа-купа різних вітамін. Так що, друзі, ну от така історія. Ці братани скоро вже будуть готуватися до відлучки. Та сама була в них ситуація, були в них жов-, жовтенькі какашечки, от, в некоторих, і ми зробили їм профілакторій усім, прокололи вітамінну базу. От, було таке діло, для того, що, ну, це я так для себе спостерігаю і думаю, що воно лишнім не буде. Якщо почали їсти, то в них ще там не виробилася була в желудку, можливо, соляна кислота і, можливо, отей, е, той самий фосбевіт чи катазол, ну, допоміг там частково перетравленню тієї чи іншої їжі. Бачите, вони онориються, мамуньку воно підсаджують, так що що, будемо скоро ми їх відсаджувати. Так що для тих, хто думали, що це в'єтнамці, ні, це е, генетика гепшира покрила, і ми важили, були у нас там середня вага сім з половиною кілограм, от, поросятка там вісімнадцять днів, так що, ну, от така історія. Так що грайливі, все нормально, все чинчинарем починають під'їдати. Мамка на старті. Чому? Предстарта не даю. Старт, низькі корита, викидають, їдять. Чого ці ребята тут по все те саме, а також поноси можуть бути не чисто, там що це може інфекційне бути. В першу чергу создати умови, може бути прохолодно. Але, бачите, зарази малі, сидять біля мамки, під лампочку не хотять. Ну, а хто змерз, лізить під лампочку. Надо, щоб було сухо. Для цього діла ще можна використовувати коврики.
От, і зараз пішла мухва. Капець, мухвина, бачите скільки, так що будемо далі боротися. Липучки, от, е- стало прохолодніше і об, обліплюють просто свиней. Ну, реально, тому що зараз не працюють витяжки, тільки були витяжки, як працювали, поток повітря, і їх, в принципі, як такових тут і не було. Так що от така історія. Ну, а це, ребята, я ж кажу, прошлий виводок нашої мазухи. Так що, поки ці підростуть, відлучать, то цих вже можна було б і різати. Ну, а все-таки відповідь для тих свиноводів, любителів, які дуже багато мають часу писати різну херню. Я думаю, це, мабуть, за період повномасштабного вторгнення дуже багато людей е- от зациклилися на тому, щоб когось щось повчати. От дуже багато. Під любими коментарями чи під любими відео. Та дивіться за собою. І от людина просто пише там: ти дебіл, ти недоумок, там от, от таке со злостю, зробити людині пакость. Да ми ніколи не переможемо ворога, якщо будемо такими кончелижними. І я просто по своїм спостереженням нормально зняв відео і сказав, вчора я його випустив, воно там, ну, не дуже залетіло, але суть питання в тому, що якщо ви будете тримати поросятко вісім місяців дев'ять, ну, якщо буде таке за двісті кілограмів, і по двісті сорок різали, і по двісті двадцять, і двісті, і сто вісімдесят, сто дев'яносто, от, то буде на них більше салка, особливо якщо це буде кабанчик. Бо на кабанчику краще відкладається сало і його більше, чим на свинках. Тому що свинки вони більш активніші, більш такі. І все залежить від генетичного потенціалу. І оце вам відповідь на те, що мене питали, чого ти не купиш собі еф один? Подивіться, у ці свині в чорні. Тут є і Йоркшир, і Гепшир. Що таке Йоркшир? Велика біла, да? З графства Йоркширського. Йоркшир, Гепшир, Альба, е, на даний момент, а, Дюрок. І, ну, коротше, тут намішано, що чорт ноги поламає, да? От, і оці всі моменти відображаються на смаковим якостям. Не тільки на окрас свині. Родичка, родичка, родичка. Тільки отут ось батько у нас виходить ландрас, а тут, бляха, навіть не скажу. Там якийсь, ну, воно не ландрас, а типа похоже як камбером. От, але от таке ми маємо. Там, не пам'ятаю, Володя брав, там записано. От, ну, а це від чистокровного ландраса. От така у нас історія. Так що є свої моменти у свинарстві, дуже їх багато. Так що в першу чергу хотілося б, щоб люди були людяними, але про яких людей ми можемо говорити, якщо кожна річ, яка виготовляється, от по чуйки, ми вже гроші перекинули, нам сказали, що вже повинна вона бути, і ТТН-ку скинула, її ще навіть не зробили. Хорошо, хоч ціну не підняли, да? Там черга е, на, на двісті років вперед, е, і Собівартість, наприклад, того чи іншого товару там десь обходиться сім-десять тисяч гривень, ну хто може це все діло порахувати, такі як наші хлопці, да? Але зверху хочуть заробити більше, от вам і війна. Так само світло блекаут, все, вже екофлошки подорожчали, е, Саша ку- за- замовляли Саші генератор, е, Шевченко, ну його знаю, да? Перед вихідними замовляли генератор, дізельний хоче людина собі на зиму, щоб у нього був, от, е, мощніший. Уже вчора зробили замовлення, вже на п'ятдесят доларів дорожче. Ну, про що ми говоримо? Ну і що воно так різко все подорожало? Ну як таке може бути? Тобто це людський фактор. Ми з, з такою позицією ми ніколи в житті не переможемо. Ми кончені, сука, просто більшість кончених людей, які зробили на сьогоднішній день на війні бізнес. Ну, а також сьогодні е, привезли хлопці спортика того, що розбили. От, прильотик, на жаль, там не дуже все класно. От, але і не тільки машина, машина то залізо. От, то, що на них зараз назбирати не можна, то одне питання. І це там, де хлопці базувалися, прилетіло і, на жаль, і є і поранені, є і загиблі, і є втрачені тачки. Так що той спортик, який ми ремонтували, е, потім передали його, дякуючи їжачку. От, ну, на жаль, його вже немає, але він вже в Березані. А також сьогодні ще хотілося б е, звернутися до людей, щоб люди були більш добрішими і об'єднувалися все-таки в ті команди, знаходили тих людей, через яких можуть допомогти. Я думаю, в кожному регіоні, в кожній громаді є такі люди. Не будьте в стороні, не рахуйте, що хтось це зробить за вас, тому що відстань все скорочується. От ті люди, які не їздять, е, ті не знають, да? А от коли ти там їздив і там ще в сторону ого-го, скільки можна було, да, лінія фронту там за двадцять кілометрів, вісімнадцять, а вже проїхати спокійно не можна. Так що не забувайте, якщо вона підвинеться сюди, то ще ближче будуть літати. І я думаю, що так все розвивається, що скоро будуть літати і у нас тут по Березані, якщо ми нічого не будемо робити. Так що всім миру, здоров'я і добра, всім розуму. Ну а ми, поки є можливість, працюємо, підтримуємо наших хлопців і дівчат і тримаємо господарство. Тому що завдяки господарству це ресурс для нашого існування, а продукти харчування – це ресурс для існування людства. Так що всім пока.